Привіт! Друзі, це запечений маринований перець на зиму. Це просто царська, неймовірно смачна та запашна закуска. На канапки до м'яса, сиру, ковбаси, в піцу або просто із шматочком хліба із салом. Один із моїх найулюбленіших рецептів на зиму із болгарського перцю. Зберігається в подвалі чи в погребі один рік і більше. Така смакота, що це коли їсиш, важко зупинитись. Тому готуйте сміливо і побільше, бо будете шкодувати, що мало приготували. В цьому році перцю маю свій врожай, тому готую уже другу порцію. Для цього на деко викладаю перець, який попередньо я почистила від насінневих коробочок. Із них я приготую домашню паприку. Залишу вам посилання та підказки на відео, кому цікаво, дивіться. Найкраще, щоб це був перець товстостінних сортів. У мене гогошаре, ротунда. Викладаю максимально щільно один коло одного і одразу два дека. Температура в духовці 200 градусів, час запікання 20-30 хвилин. Місцями ось так він припікається. Це те, що треба. Це буде дуже смачно. Під час запікання запах на усю хату. Одразу, поки гарячий, перекладаю до глибокої миски чи кастрюлі. Накриваю кришкою, тарілкою або плівкою. І залишаю, щоб перець пропарився. Та потім, щоб було легко знімати з нього шкірку. В ідеалі, якщо його залишити до повного остигання, тоді легше вам буде його очищати і нарізати. Перець уже остиг. Шкірка з нього дуже легко тепер очищається. Подивіться. Нарізаю очищений перець на шматочки, які буде зручно їсти чи викласти потім на бутерброд. Ось так, нарізка довільна. Усе в глибоку ємкість, де буду маринувати. І увага! В декові, коли запікались перці, та в мисці, там де вони пропарювались, залишається сік із запечених перців. Нічого не виливаю. Усе повертаю до них назад, він нам потрібен. Усі перці, які запекла, уже очистила. І тепер для того, щоб правильно розрахувати кількість солі та оцету, рахую кількість півлітрових банок запеченого перцю. Насипаю їх неповні. У мене вийшло 7 півлітрових баночок. Тому для приготування маринаду на одну таку півлітрову банку запеченого перцю додаю По 1 столовій ложці рослинної олії рафінованої, по 2 столових ложки яблучного оцту, обов'язково натурального 6%. Не пошкодуйте кошти, придбайте саме такий, бо з ним набагато смачніше. Якщо немає можливості, тоді використовуйте звичайний 9% 1 столову ложку. Я додаю, звісно ж, більше, розраховуючи відповідно на свою кількість запеченого перцю. Часник 1-2 зубчики. Його потрібно натерти, можна порізати. Це не принципово. Невелику кількість петрушки. Максимально мілко її подрібнюю. 1 чайну ложку солі без верху та 2 столових ложки без верху цукру. Маринад готовий. Усе перемішаю і буду поєднувати разом. Залишаю маринуватись мінімум на 3 години. Якщо є час, тоді це ще краще. Залиште на ніч в холодильнику. Після того, як перець промаринувався, перекладаю в сухі чисті банки і стерилізую. Зазвичай консервую такий запечений перець в маленьких баночках різного об'єму. Тому, якщо баночки у вас будуть до 300 мл, стерилізуйте 10 хвилин. Якщо баночки від 350 до пів літри, тоді це буде 15-18 хвилин. Звісно ж, з моменту закипання води в кастрюлі. Перевертаю кришками донизу. Обкутувати не обов'язково. Ось і все. Впевнена, що якщо приготуєте, не пошкодуєте. Обов'язково готуйте, бо це неймовірно смачно. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!